Генералу-лейтенанту та колишньому комбригу сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У Артуру Горбенку цього тижня суд обрав запобіжний захід – два місяці перебування під вартою і з правом внесення застави у двадцять п'ять мільйонів гривень. Військового підозрюють у неналежній обороні Харківщині під час повторного наступу росіян на північ регіону у травні минулого року. Більше про цю справу поговоримо із адвокатом генерал-лейтенанта Станіславом Пелюхом. Пане Станіславе, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий вечір, добрий день.
Давайте розпочнемо з того, як, наскільки обґрунтовано з юридичної точки зору звучить обвинувачення. Ну, тому що е, ми тут, не юристи, кажемо між собою, що ну якось трохи дивно, там недооцінив противника і так далі. З юридичної точки зору це е, адекватне обґрунтування звинувачення?
На моє переконання, давайте почнемо з того, що обвинувачення станом на зараз немає, тому що обвинувачення – це вже фактично твердження про вчинення кримінального правопорушення, яке висувається на моменті закінчення досудового розслідування. Станом на зараз є повідомлення про підозру від двадцятого січня двадцять п'ятого року. Горбенко Артур Іванович є підозрюваним в кримінальному провадженні за позицією сторони обвинувачення, і він підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Коротко, суть цієї підозри зводиться до того, що ви озвучили, що нібито він там неналежним чином оцінював обстановку, неналежним чином не реагував. Однак я хотів би в цій частині звернути вашу увагу на те, що генерал-лейтенант Горбенко Артур Іванович, він був командиром не просто бригади сто двадцять п'ятої, а саме сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони. З того, що ми станом на зараз бачимо з тих матеріалів, які нам надані стороною обвинувачення, то суть і зміст підозри ґрунтуються на тих нормативних документах, які фактично не застосовуються до його бригади. Тому що йому інкримінується вчинення дій, пов'язаних з порушенням статуту механізованих і танкових військ. Однак бригада територіальної оборони цими нормами не, не керується. І саме проблема в тому, що до його бригади були висунуті вимоги як до вимоги механізованої бригади. А він не очолював механізовану бригаду, він очолював бригаду територіальної оборони. Тому, на моє переконання, підозра є очевидно необґрунтованою і вона не має юридичних перспектив. Якщо дозволите, я хотів би коротко зазначити, що дане кримінальне правопорушення, воно зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань одинадцятого травня двадцять четвертого року. Тобто на наступний день після тих подій, які є предметом досудового розслідування, після десятого травня. І в період з одинадцятого травня по липень місяць сторона обвинувачення зібрала всі матеріали, які зараз, от станом на зараз нам вручили як стороні захисту, в обґрунтування підозри. Тобто в червні місяці було проведено службове розслідування, в липні місяці на початку була проведена військова експертиза, яку нам станом на зараз не надали.
І всі докази зібрані. Після цього сторона обвинувачення весь цей час чекає. І в січні місяці, чотирнадцятого січня, слідчі Д Б Р скеровує доручення оперативному підрозділу Служби безпеки України з дуже цікавим завданням встановити, чи немає у С Б У В К Р, військової контррозвідки, відомостей про те, що нібито генерал-лейтенант Горбенко має намір перетнути державний кордон. Ну і, звичайно, за зб-, за дивним збігом обставин у В К Р С Б У є такі відомості. І звичайним рапортом оперативний працівник пише слідчому Д Б Р, що да, є відомості, що нібито Артур Іванович шукає, шукає шляхи е, не, м, знайомства для того, щоб незаконно перетнути державний кордон. Після цього рапорту відразу з'являється доручення слідчого оперативному підрозділу і іншим підрозділам пр-, провести невідкладний обшук у Артура Івановича Горбенка і його затримати, що відбулось двадцятого січня, в першій половині дня. При тому, що Артур Іванович знаходився на стаціонарному лікуванні, він брав участь в усіх процесуальних діях, нікуди не переховувався, і йому не потрібно було шукати незаконні способи перетнути державний кордон, тому що йому дозволяє і вік, і статус це зробити в законний спосіб. І це стало підставою для незаконного затримання. А що відбулось далі? В цей же день, двадцятого січня, вже ввечері, коли Горбенко Артур Іванович з іншими військовими, з іншим генералом і полковником перебуває в статусі затриманого у кримінальному провадженні, з ним проводяться процесуальні дії. Я з повагою ставлюсь до президента України, але я змушений це сказати. Президент України звертається з відеозверненням, в якому дякує правоохоронцям, вказує про те, що злочинні рішення командирів бригад будуть оцінені. І таке звернення виходить. Є безліч судових рішень, рішень Європейського суду з прав людини, що так робити не можна. Це порушення права особи, презумпції невинуватості, порушення права на доступ до справедливого суду, до справедливого судового розгляду і таке інше. двадцятого січня йому вручають повідомлення про підозру, клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під варту безальтернативно. Причому в клопотанні про тримання під варту зазначені інші злочини, які він не вчиняв і в яких він навіть не підозрюється. Це злочини, пов'язані з створенням, участю і діяльністю злочинної організації. Тобто це все робилось дуже швидко. Потім судове засідання з обрання запобіжного заходу. Я тут хочу зазначити, що перед цим це вирішувалось питання однією слідчою суддею, було вирішено два клопотання в цьому кримінальному провадженні, і вони фактично були задоволені. І коли почався розгляд нашого клопотання стосовно Артура Івановича, прокурор вже фактично завершив свою доповідь, в якийсь момент Ви з'явилось клопотання про оголошення перерви, яке було заявлено прокурором. І двадцять п'ятого, двадцять першого січня, приблизно в десятій годині вечора, це клопотання розглянуто не було. Слідча суддя задовольнила клопотання і оголосила перерву на наступний день. Хоча я вам з певністю вказую, як захисник, на клопотання захисту слідча суддя би так не відреагувала. І, звичайно, жодних би перерв би не було, тому що це розцінювалося як затягування, там є сімдесят дві години на застосування запобіжного заходу з моменту затримання і таке інше. Прокурорам надали час. На наступний день, в тринадцятій годині, двадцять другого січня, було продовжено розгляд даного клопотання, однак фактично сторона обвинувачення жодних доказів нових не надала. Там надали пару декларацій і все. Для чого ця була технічна пауза, я не знаю. До клопотання про обрання запобіжного заходу висновок експерта ключовий не надали, тому що нібито він таємний. Слідча суддя не могла жодних висновків робити без цього висновку. Акт службового розслідування від червня місяця двадцять четвертого року поданий маніпулятивно, не в повному обсязі, без пояснення Горбенка, без його зауважень щодо порядку і проведення цього службового розслідування та з іншими порушеннями. І на підставі цих матеріалів слідча суддя застосувала найсуворіший запобіжний захід, який застосовується у виключних випадках за тяжкий, за неособливо тяжкий злочин, який вчинено з необережності у вигляді тримання під вартою. Та й застосувала заставу в розмірі двадцяти п'яти мільйонів гривень до генерала, який здійснив...
Пане Станіславе, у нас менше хвилини часу лишається.
Так.
Якщо можна, про подальші дії, запобіжний захід обрано, зараз, наскільки я розумію, досудове розслідування.
Апеляційна скарга, апеляційна скарга подана, досудове розслідування триває. Ми, ми розуміємо, що це не, не тільки юридична справа, ми розуміємо, що нам потрібна підтримка громадськості, потрібна підтримка засобів масової інформації, міжнародної спільноти, і ми будемо намагатися це робити паралельно з юридичною роботою, яку сторона захисту буде виконувати. І наостанок скажу, що от ця, ці от провадження кримінальні по Горбенку Артуру Івановичу, іншим генералам, іншим військовослужбовцям, на моє переконання, це є тестом для нас всіх, для, для нашого суспільства, чи зможемо ми захистити тут, в умовному тилу, тих, хто захищав нас на фронті. Дякую за увагу.
Останнє запитання, дуже коротко. Пан Артур Горбенко, Юрій Галушкін, Ілля Лапін, вони йдуть по одній справі, чи це все-таки різні три справи окремі?
Це в межах одного кримінального провадження.
Дякую дуже, пане Станіславе. Тримаємо руку на пульсі, стежимо уважно за розвитком подій. Будемо точно вас ще долучати до ефіру.
Дякую.
Станіслав Пелюх, адвокат пана Артура Горбенка, долучався до нашої розмови.